Хто головний у сім'ї? Це питання може звучати просто, але насправді воно розкриває цілий шар культури, особистих переконань, емоцій і навіть болю. У різні часи і в різних суспільствах відповідь на нього була різною – від жорсткої патріархальності до спроб створити повну рівність. Але чи справді нам потрібен головний? І що це взагалі означає бути головним? Традиційний підхід. У класичному уявленні, особливо в патріархальних суспільствах, головним у сім'ї вважався чоловік. Він приймає рішення, забезпечує родину, а дружина тримає тил. Це ніби логічна система, якщо все працює як у механізмі, кожен знає свою роль. Але в такій моделі є небезпека, коли одна сторона має владу, інша може втратити голос. Тоді починається не партнерство, а ієрархія. Партнерство – альтернатива головному. У сучасному підході все частіше звучить думка: у сім'ї немає головного, бо є дві зрілі особистості, які домовляються. Це не означає, що немає лідерства, але воно ситуаційне. Один краще розбирається у фінансах, він веде бюджет. Інший має кращу інтуїцію щодо дітей, його рішення тут вирішальне. Головний не той, хто має більше влади, а той, хто бере відповідальність там, де сильніший. Але чому ми взагалі шукаємо головного? Це глибше питання. Багато хто з нас виріс у сім'ях, де все трималося на одній фігурі – матері, батькові, бабусі. І ми підсвідомо шукаємо опору, структуру, зрозумілість, бо в хаосі співпраці важче, треба обговорювати, домовлятися, визнавати свої помилки. Але саме через це партнерство і є зрілою формою любові, там немає диктатора, але є обопільна робота, діалог, компроміс. А що з дітьми? Батьки перший приклад того, як влаштований світ. Якщо дитина бачить, що один головний, а інший підкоряється, це закладає певний сценарій у її майбутні стосунки. Якщо ж вона бачить взаємоповагу, спільні рішення, навіть суперечки, але з конструктивом, вона вчиться взаємодіяти, а не підкоряти чи підкорятись. Висновок. Можливо, справа не в тому, хто головний, а в тому, чи є між вами справжня команда. Не армія з генералом і солдатом, а екіпаж, де кожен знає своє місце, довіряє і не боїться брати на себе відповідальність. У сучасному світі головний у сім'ї – це той, хто здатен любити не з позиції сили, а з позиції дорослості. Хто головний у вашій родині? І чи справді вам це потрібно мати головного?